Чи можливі вибори президента України у дві тисячі двадцять четвертому році? Ні, все, розходимось. А якщо серйозно, дивіться це відео до кінця, аби дізнатися, як саме влада може їх провести. А чи цікаво буде вам дізнатися про розслідування зв'язку між виборчим процесом та корупцією? Про це у наступному відео. Підпишіться на нас, аби не пропустити. Як відомо, згідно з українським законодавством, проведення виборів під час дії воєнного стану є неможливим. Тобто Зеленський буде у керма, поки ми не переможемо, чи все ж ні? Чи однаково це стосується всіх типів виборів? Що ж каже Конституція України з цього приводу? Давайте розберемося разом. Давайте поясню все більш зрозумілою мовою. Зосередимося на частині четвертій статті вісімдесят третьої Конституції України. Ця стаття каже нам, що під час дії воєнного або надзвичайного стану народ не може обирати нових депутатів Верховної Ради. Але це не все. Якщо настав час для нових виборів, але є воєнний стан, то нинішня Верховна Рада залишається при владі, доки не прийде час до переходу повноважень до новообраної Ради, а трапиться це не раніше скасування воєнного або надзвичайного стану. Тепер про інші типи виборів, як от вибори президента України чи місцеві вибори. Тут Конституція не ставить прямої заборони на їх проведення під час воєнного стану. Щоб такі вибори відбулися, потрібно лише змінити деякі закони. Але ось де виникає складність. Є питання щодо конституційності змін, які стосуються перенесення виборів президента України. З одного боку, стаття шістдесят четверта Конституції говорить нам, що права громадян на вибори не можуть бути обмежені навіть під час воєнного стану. З іншого боку, у Конституції чітко прописано, коли мають відбутися вибори президента і депутатів. Тут не говориться, що воєнний стан може бути причиною для переносу цих дат. До сьогодні ніхто не звертався до Конституційного суду України за роз'ясненням цієї ситуації. Але якщо війна триватиме довго і наблизяться дати виборів, встановлені Конституцією, можливо, хтось і звернеться за відповідним роз'ясненням. Думка міжнародної спільноти. Ще на початку цього року новий імпульс для обговорення щодо виборів дали висловлювання представників міжнародних організацій. Зокрема, президент Парламентської асамблеї Ради Європи Тіні Кокс у травні дав інтерв'ю, де торкнувся цієї теми. Він говорив про необхідність дотримання Україною принципу регулярності виборів, як це вимагає членство в Раді Європи. Це інтерв'ю викликало реакцію в українських ЗМІ. Деякі навіть сприйняли його слова як вимогу ПАРЄ провести вибори вчасно.
Проте насправді офіційні заяви від ПАРЄ з цього приводу не було. Це була особиста думка Кокса. Пізніше сам Тіні Кокс уточнив свою позицію в інтерв'ю для громадянської мережі «Опора». Він сказав, що кожна країна сама вирішує, чи проводити вибори під час воєнного стану, керуючись власним законодавством. Також Кокс згадав, що хоч Конституція України не дозволяє проводити вибори в умовах воєнного стану, є можливість змінити Конституцію або тимчасово скасувати воєнний стан. У нашому телеграмі ми вирішили провести опитування з цього приводу. Перейдіть по посиланню, яке ви знайдете в повідомленні, та проголосуйте. Нам дійсно цікава ваша думка з цього приводу. Які є ризики? Отже, розглянемо перспективи проведення чергових виборів президента України у дві тисячі двадцять четвертому році, навіть якщо воєнний стан ще буде діяти. Теоретично для цього потрібно внести зміни до закону про воєнний стан і Виборчого кодексу. Але якщо таки вирішать провести вибори в умовах воєнного стану, це несе великі ризики для політичного життя країни. Давайте розглянемо ці ризики детальніше. Неможливість дотримання стандартів О Б С Є. Через воєнний стан багато політичних прав і свобод обмежені. Наприклад, складно організувати мирні зібрання, люди не зможуть вільно переміщатися, а більшість медіа працюють в єдиному режимі інформування. Безпека під час голосування – це теж велика проблема. Особливо актуально для районів біля лінії фронту, але й у решті країни існує ризик ракетних ударів. Фінансування. У дві тисячі дев'ятнадцятому році на вибори витратили мільярди гривень. З ростом інфляції ці витрати лише збільшуватимуться, що вимагатиме скорочення витрат на інші сфери, як от соціальні послуги, оборона тощо. Організація виборчого процесу. Є проблеми з ідентифікацією місця проживання переміщених осіб. Багато з них не реєструються за новим місцем проживання. Що стосується українців за кордоном, то лише невелика частина з них стає на консульський облік, що ускладнює процес голосування. Голосування за кордоном. За оцінками, близько восьми мільйонів українців перебувають за кордоном. Поточна мережа закордонних виборчих дільниць не може забезпечити їх право голосу. Організація виборів в таких умовах вимагає нових способів голосування. Голосування військовослужбовців, які перебувають у зоні бойових дій, організувати дуже важко.
Існує ризик мобілізації членів виборчих комісій, спостерігачів та кандидатів, що зможе привести до дезорганізації виборчого процесу. Тобто проведення виборів під час війни – це не просто вагомий, а дійсно ризиковий виклик для влади. Що каже сам президент? Вибори – складна історія. Якщо парламент і уряд розв'яжуть виклики, пов'язані з цими виборами, то їх можна буде проводити, зазначив Володимир Зеленський. Президент України в інтерв'ю журналістці Наталії Мосейчук заявив, що проведення виборів під час війни неможливе. Він зазначив, що не всі виборці зможуть взяти участь у голосуванні. Президент висловився з іронією, сказавши, що готовий провести вибори, але лише за умови фінансування від західних партнерів та за участю міжнародних спостерігачів на передовій. Це була емоційна заява, але вона відображає реальні ризики, пов'язані з проведенням виборів під час війни. Ситуація з проведенням виборів в Україні під час воєнного стану є дуже складною. З одного боку, є теоретична можливість провести вибори президента з деякими законодавчими змінами або тимчасовим призупиненням військового стану. Проте, з іншого боку, існують значні ризики, які можуть вплинути на демократичність і справедливість виборчого процесу, а також на безпеку виборців та учасників виборів. Це питання вимагає ретельного обговорення та виваженого підходу. Так само обговорення вимагає і тема корупції під час виборів. Про це буде наше наступне відео. Підпишіться, аби не пропустити. Дякую, що додивилися нас до кінця. З вами була Мережа права.